Прогноз погоди в Україні на неділю п'ятнадцяте вересня. Мене звати Українчик. У західному регіоні нашої країни очікується істотне похолодання, яке найбільше буде відчуватись вночі, адже у окремих областях температура повітря впаде до дев'яти градусів з позначкою плюс. В усіх інших регіонах п'ятнадцятого числа все ще буде доволі тепло і навіть трохи спекотно. Сильні грозові дощі литимуть у одинадцяти областях. І так, дощі дійсно будуть сильні і довготривалі. Інформацію про магнітну бурю, яка буде, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у неділю п'ятнадцятого вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у нашому прогнозі найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю п'ятнадцятого вересня у одинадцяти областях литимуть скажені і довготривалі дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Запоріжжі, в Криму, а також у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів. У Одеській і Миколаївській областях значні грозові дощі. Вітер південно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській і Івано-Франківській областях в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс десять. На Закарпатті в світлі години від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. В усіх областях західного регіону України литимуть сильні грозові зливи. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів.
Грозові дощі варто чекати на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два плюс двадцять чотири, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Сумщині, у Київській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів. На Житомирщині сильний дощ. Вітер південно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. п'ятнадцятого вересня очікується дуже потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне п'яти балів, це надзвичайно відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.